Тайне исповеди, конечно, но все-таки. Вы знаете, что отвечают? Сожалеют о чем? Слишком мало уделял внимания детям. Вот в преддверии Нового года, это семейный праздник, и тем более Рождества, хотел бы пожелать, чтобы больше уделяли внимания своим близким. И хочу всем пожелать успеха, счастья и благополучия.
Вов, иди на пенсию, удели внимание детям, семье, женам, любовницам, займи себя чем-нибудь, Вов. На последней исповеди именно об этом жалеть будешь. Я думаю, що не про ті 700 тисяч вбитих росіян, вбитих військових на території України, а саме будеш шкодувати про те, що вчасно комусь не сказав про те, як сильно ти їх любиш. Хоча я думаю, що тобі це почуття невідоме. Не може тиран, вбивця і, як говорив класік, кровосіся, когось любити. 4 години 27 хвилин, здається, говорив Путін, підбиваючи підсумки 24-го року. Наговорив собі він стандартно ще на кілька термінів у Гаазі, зокрема, запропонував пограти Заходу в гру. Такий, знаєте, гра в кальмара на російський лад. Запропонував їм поставити системи ППО, зігнати або поставити їх в центрі Києва. Відповідно, він сказав, що вдарить туди орешником. І хто ж переможе в цьому батлі? Просто нагадаю, що 3 мільйони українців живуть в Києві. От такі масштаби вбивств Путіну подобаються. Ще хтось досі вважає терористом номер один Бен Ладена? Правда? Не Путіна? Подумайте про це звання, бо мені здається, що Тайм, ви поспішили і не ту людину поставили на обкладинку. Що ще розказував Путін? Зокрема, він розказував, за що він любить свою великую страну.
Но это не только территория, это история, культура, это наши обычаи и традиции. Это все Россия.
Культура, історія, традиції. Ну, давайте все по порядку. Прощай, немытая Россия. Прям культурой отдает, знаєте. Страна рабов, страна господ, сталінські репресії, мільйони вбитих, голодомор. Ну, Росія вважає ж себе правонаступницею Совєтського Союзу.
Відповідно, пишатися історією є чим. Ну і, звісно, культура.
Это известный анекдот, шуточку, да, когда за столом семья сидит, вот, и маленький мальчик говорит, вот кроссворд разгадывает, говорит, слово назовите из трех букв. Мама ему бум ложкой по лбу. Он говорит: за что? Это же дом. Папаша берет жене, бум, о доме надо думать, о доме надо думать.
Культура поводження в родині, там, де Путін щойно сказав, та проводьте більше часу в родинах. Мальчику по лбу ложкой на, папа маму ложкой на. О доме надо думать, каже Путін на багатомільйонну країну. Культура закачаешься. І анекдот смішной, головне. Пишатися є чим, прям це треба було обов'язково вберегти. Бо Путін каже, що якби не він, то Росія була би на краю прірви.
Отошли от края пропасти, потому что все, что происходило с Россией до этого и после, вело нас к полному, фактически тотальному, полной тотальной
К чему? К полному тотальному
утрате нашего суверенитета.
А, утрате суверенитета. Я думала, к полной тотальной туда, куда катится весь мир. А виявляється, ні. Дивіться, к утрате суверенитета. Ну, да, так ви були у краю пропасті, а тепер, получається, на самом дне, там, де і три російські танкери, там, где Москва, там, где половина Черноморского флота России. Ну, вибір був очевиден, конечно же ж. Що би ви обрали? Обрив, пропасть, біля якого ви будете стояти, чи повне дно, на якому ви будете лежати? Що ж ще порекомендував зробити Путін?
Когда смотрю что-то, вот я редко смотрю телевизор, там времени нет, в интернете почти не бываю.
Так а що там смотреть, там тебя постійно показують, там нема на що глянути.
Но когда смотрю, и вот смотрю на достижения, на успехи наших людей. Вот сейчас чемпионат мира был по плаванию. Выходили ребята, вот торс вот такой. Ребята здоровые, мощные, уверенные в себе.
А я перепрошую, це не пропаганда ЛГБТ зараз була? Коли Путін дивиться на здорових ребят, на голий торс і тішиться, як маленька дитина, це зараз не про ЛГБТ-пропаганду? Окрім того, що ми дізналися зараз про вподобання Путіна, ми ще і знаємо, що ж там у нього в кабінеті стоїть і висить.
У меня есть в одном кабинете икона, а во втором, еще одном кабинете стоит бюст Ломоносова.
А зеркала там нет? Ну, чтобы вы на себя красиво смотрели.
Кожний день. Приходили, ну, для чого вам портрет президента, якщо він 20 років не міняється, правда? Ну, нагадувати вам, як Кощею безсмертному, нагадувати вам, яким ви були 20 років тому, тим більше, що ви особливо не помінялися. А от зеркало можна поставити і дивитися кожного разу, ви там отображаєтесь или не отображаєтесь.